Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд-хенд. Ми з вами у четвертий день завозу, ціна за кілограм 259 гривень. Зараз влітку дуже класно знаходити ось такі теплі речі, зараз на них мало хто звертає увагу, і тільки гляньте, який базовий класний гольф мені трапився на 100% з вовни міріноса. В прекрасному стані, без дефектів, колір чудесний, до усього підійде, дуже базова класна річ. Ось така бірочка, тут і вказано 100% вовна міріноса. Така вовна абсолютно не колюча, дуже класно носиться, довго носиться і загалом по якості краща, ніж звичайна вовна. Тут таке дуже тоненьке руно. Це дуже зручно, коли хочеться поверх нього вдягнути ще якийсь кардиган, жакет чи піджак. Власне, він такий і теплий, і тонкий, дуже зручно, комфортно і практично. Єдиний нюанс з цим светром – це те, що він чоловічий і, відповідно, рукава тут дуже довгі. Також у чоловічому відділі знайшла ось такий светр від Tommy Hilfiger, тут розмір М, темно-синього кольору, але при освітленні побачила дуже багато на ньому ковтунців. І ще й почала роздивлятися бірочки, мені видається, що це не оригінальний Tommy Hilfiger, а власне, що це підробка. Хоча тут вказано, що він з вовни, тому ковтунці, в принципі, можна буде легко почистити. Не приміряла його, ось так просто вам показую як знахідку. Тут така от мінімалістична нашивка цього бренду і V-подібний виріз, теж дуже базовий. А це уже жіночий светр в ніжному рожевому кольорі, розмір 44-46, тобто це така XXL. Але він не виглядає надто величезним, єдине, що має невеличкі ковтунці з дефектів, склад причудовий, 21% вовни, 9 шовку і 70 бавовни. Чудовий склад, такий дуже люксовий і сама тканинка, видно, що якісна. Єдине, що тут треба почистити ковтунці. Светр пом'ятий, тому виглядає не дуже презентабельно, але якщо його відпрасувати, відпарити, я думаю, буде причудова знахідка, такий от легенький оверсайз, в плечах сів добре, рукавчики теж не задовгі, і сама тканинка дуже м'яка, дуже ніжна, класна знахідка. Як для четвертого дня взагалі супер. Як вам цей светрик, пишіть в коментарях, подобається чи не подобається. І ще знайшла таку дуже базову річ – це білий гольф. Загалом білі гольфи не так часто трапляються в ідеальному стані, а тут бренд доволі хороший, розмір тут вказаний S, єдине, що відрізана бірка зі складом. По відчуттях це не є синтетика, скоріше за все бавовна з віскозою.
І сподобалися мені ось такі джинси, 38 розмір, вони не білі, а з таким дещо сірим відливом. І по якості вони супер, 100% бавовна. Джинс надзвичайно цупкий, класно тримає форму. Це фірма Gary American Casuals, маловідомий, але популярний серед поціновувачів вінтажного одягу бренд, який спеціалізувався на повсякденному одязі в американському стилі і в 80-х, 90-х роках він був. Його речі часто зустрічаються, власне, на секонд-хендах або онлайн-платформах. Мені цей бренд трапився вперше, або якось я на нього ніколи не звертала уваги, але якість тут просто супер. І на вигляд джинси дуже сучасні, взагалі не виглядають вінтажно, дуже їх легко стилізувати. І погляньте, якого бренду мені трапилася футболка. Це дорогущий бренд. Dsquared2 – це італійський модний бренд класу люкс, заснований канадійськими братами-близнюками Діном і Деном. Відомий він зухвалим і гламурним стилем, який поєднує високу моду з вуличною культурою, спортивним одягом і рок-н-рольним духом. Цей бренд переважно створює джинси преміум класу, футболки, худі, куртки, кросівки, одяг для показів. Одяг часто носять і зірки шоу-бізнесу – Мадонна, Ріанна, Крістіна Агілера, Джастін Бібер і Бійонсе. І Dsquared2 створив сценічні костюми для турне Мадонни та інших артистів. Ціна таких футболок коливається від 200 до 400 доларів. Тут така футболка, я думаю, заважить не більше 100 гривень, а приміряю я її звичайними такими скіні джинсами. Джинси, до речі, теж непоганої якості, хоч і мас-маркет. Футболку я не купила, хоч і це люкс бренд, оскільки вона була в не дуже хорошому стані, але як знахідка прям бомба, ще й для четвертого дня супер.
І знайшла ось таку блузу від італійського бренду Intimissimi, який входить до холдингу Calzedonia, більш відомого, напевно, вам. І ця фірма спеціалізується на домашньому одязі і нижній білизні. Я думаю, що це, власне, така от кофта якраз для дому. Бірки зі складом тут не було, але ця фірма, яка спеціалізується на одязі з якісних матеріалів, зокрема використовує і шовк, тому не виключаю, що це шовкова блуза.
Принаймні на дотик дуже схожа на шовк. І колір тут дуже класний, такий світлий беж, ніжний. І мені здається, що її навіть можна використовувати і для вулиці, чому і ні. І ще мені трапилась ось така футболка від Guess, це хоч і мас-маркет, проте їхній такий дорожчий сегмент, не дешевий. Бірка зі складом відрізана, але очевидно, що вона бавовняна. Така от теж базова, чорна, попереду великий такий от напис з назвою бренду. Щоправда, стан у неї був не дуже, тому не приміряю, просто ось так вам показую як знахідку.
Уже давно в коментарях просили мене приміряти вельвети, знайшла ось такі непогані мікровельвет, вони в чорному кольорі, такі дещо графітові. І 40-й розмір, вони йдуть завужені донизу, на дещо такій заниженій посадці, середня посадка. В принципі, дуже навіть непоганий варіант, вони в хорошому стані. Не знаю чому, але вельвети сама не ношу, мені здається, особливо, от якщо це не мікровельвет, а звичайний, він дещо повнить. Все-таки надаю перевагу джинсам. З одягу це була моя остання знахідка. Заради цікавості зважила светр, де у складі був шовк, і його ціна вийшла всього-навсього 50 гривень. І давайте дивитися на сумки. Сумки також вагові, ціна 259 гривень. І тільки подивіться, яку я сумочку знайшла. Це Carolina Herrera. Відомі парфуми, і ось така от сумочка трапилась, 212 номер тут написаний. Вона йде така як клатч, оскільки ручки тут немає, хоча вона би мала бути, оскільки всередині є кріплення для цього. Щоправда, сумочка така от понищена, має царапинок доволі багато. Ось такий непоганий клатч великого розміру, лакований в кольорі бордо в гарному стані. Це у нас сумка шопер, вона з екошкіри, стан хороший, а ось ця сумочка з натуральної шкіри, але таке враження, що це якийсь або вінтаж, або хендмейд. Тобто її пошили самостійно. А тут справді щось цікаве, тільки гляньте на це лого. Це Louis Vuitton в яскравому червоному кольорі сумка. І ось тут всередині теж є напис з назвою бренду Louis Vuitton. Дуже сама по собі цікава текстура. Я не знаю, чи це оригінал чи ні, оскільки вона виглядає на якусь теж мені вінтажну річ. Як гадаєте, чи може вона бути оригінальною? Зважила сумка на 159 гривень. Сумка від Louis Vuitton. От такі знахідки деколи бувають в секонд-хенді. Як вам ця сумочка, пишіть в коментарях і поділіться, які ви люксові сумки знаходили в секонд-хенді. Ось така ще непогана сумка, колір дуже класний, такий як баклажановий, дуже оригінальний. Вона з натуральної шкіри, але така ніби як вся в плямах, хоча, можливо, це така сама по собі шкіра, природа цієї шкіри. Інколи буває, що шкіра на вигляд ніби як заношена, але це її природнє таке от забарвлення. Це у нас фірма П'ята Авеню, і мені вона більш відома взуттям. Сумка, напевно, вперше трапляється цього бренду. Ось така ще сумочка, дуже оригінальна, йде під крокодила, лакована, дуже текстурована, така як по формі нагадує сумку відро. Але, на жаль, у неї були трішки понищені ручки. А це у нас рюкзак, він з натуральної шкіри, дуже якісний, але, на жаль, теж знищений, має затерті кутики. Це французький бренд Кислорд Париж, і, власне, цей бренд спеціалізується лише на натуральній шкірі, виготовленні шкіряних сумок і аксесуарів. Стартова ціна базової сумки буде від більше ніж 100 євро.
І давайте подивимося на взуття, що цікавого можна знайти у четвертий день завозу. Нагадаю ціну 259 гривень за кілограм. Ось такі доволі цікаві броги в гарному стані, 37 розмір. І такі шльопанці під Hermes, але вони були понищені. Це був замінник, не шкіра. А ці слінгбеки вже з натуральної шкіри і схоже, що вони вінтажні. А ось тут внизу помітила кросівки від відомого італійського бренду Nero Giardini, і подивіться, в якому вони гарному стані. Ціна нових буде приблизно 150 євро. Тут, я думаю, вони заважать не більше 300 гривень. Тут нічого особливого поки не бачу, дещо старомодні туфлі, босоніжки. І дивимося на інші полички, що у нас тут ще є цікавого. Ось ці непогані балетки з натуральної шкіри з такими блискітками, і стан у них хороший. А тут у нас шльопанці з обрубаними носами з натуральної шкіри на стійкому каблуці, вони повністю шкіряні. І стан доволі непоганий у них. Дивимося далі. Тут у нас йдуть босоніжки і ось ці яскраві помаранчеві, дуже навіть непогані, абсолютно новесенькі. Ось такі ще непогані туфельки-балетки, 39 розмір з натуральної шкіри, цікаве поєднання кольорів коричневого і бордо. Ось такі ще були класні на шнурівку черевики, грубі, дуже схожі на мартінси, але це не вони. Ось такі ще яскраві сині туфельки були теж непогані, вони з натуральної замші. І ось ці балетки з натуральної шкіри в такому нейтральному бежевому кольорі теж мені сподобалися. І давайте ще вам покажу, яке взуття було на вазі. Там ціна фіксована. Ось такі сандалі в кежуальному стилі коштують 500 гривень, звісно, що вони в ідеальному новому стані. І ось такі дуже зручненькі, теж ціна 500 гривень з натуральної шкіри. І ось такі дуже цікаві, гарненькі від Zara коштують 390 гривень з тонесенькими лямочками, і вони йдуть такі, як з гуми, як крокси. І ось такі непогані з натуральної шкіри, теж ціна 390 гривень. Ціни, до речі, тут доволі помірні. Інколи на секонд-хендах за ношене взуття можуть ставити ціну і 1000, і півтора, а тут ви бачите ціни 350 гривень, 450, в принципі, прийнятні. Тим більше, як ви бачите, практично усе взуття шкіряне. Інколи на люкс ставлять взагалі якісь невідомі бренди, еко-шкіру, просто через те, що воно нове, але воно абсолютно не заслуговує того, щоб бути на люксі. Що ж, на цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося. І до нових зустрічей!